Всім привіт! Давно з вами не бачились. Мені недавно написала подружка, запитала, де мої влоги, і, і от вони, от вони. <laughs> Тому що нарешті в мене закінчилось навчання. Вчора я написала останній іспит, тепер тільки чекаю результатів, і я вже можу розслабитись нарешті. Фух, <laughs> бачите, розслабляюсь на очах, тому що складно відійти після всього цього семестру, навіть так. От, сьогодні у Франції, або просто в Парижі свято, називається Fête de la Musique, свято музики. Я тут постійно на нього потрапляю, але щось я не зрозуміла досі приколу, це вже третій <laughs> раз. Я не знаю, кажуть, що вони всі по вулицям, вуличні музиканти грають, гурти грають, всюди музика. Ну, я, чесно, такого не пам'ятаю. Але в будь-якому разі, ми сьогодні йдемо в ресторан грузинський, там буде і музика, там буде все-все-все-все-все. Буде круто, я вам все покажу, розкажу, я там уже двічі була, мені дуже сподобалось, прям рекомендую, але про все, про все згодом. Поки збираюсь і виходжу на зустріч. Всім, хто давно мене не бачив, дивіться, оцінюю себе сьогодні, свій лук. Там хтось зараз виходить чи просто вибиває стіну. <laughs> Смішний жарт. Блін, я сьогодні така смішнявка, я щось готую собі на кухні сама. І щось в голові собі думаю, якісь жарти і сміюсь вголос. Ну, такий настрій, знаєте, коли закінчила всі ці важливі справи і нарешті можна перейти до інших важливих справ. Так от, макіяж. Трошечки мені вже набридло так фарбуватися, я постійно так фарбуюсь, якщо треба десь гуляти. Цей піджак теж мені вже набрид. Але я не можу без нього, бо мені завжди здається, що буде холодно. Але я вже не можу, блін. Він через те, що підходить під все, я постійно його надягаю. Але без нього, подивіться, як гарно. Правда? Сукня у мене нова, тому вона мені ще не набридла. Сумочку взяла сьогодні не чорну, вона навіть не сильно підходить. Але так скріплять, буде брак по звуку. <laughs> Але чорна сумочка мені теж уже набридла. Так що так от сьогодні урочисто іду. Так, ну що, все-таки, знаєте, так тепленько на вулиці. Але люди по-різному вдягнуті. Там моє вікно, прямо за моєю спиною. І я періодично виглядаю, дивлюся, як люди вдягнуті. Ну, от по-різному. Тому я теж не змогла визначитись. Можливо, це була помилка, бо мені, знаєте, всюди ці звуки. Я вам зараз дещо розкажу. А розкажу я вам, що мене конкретно все дратує. Мене дратують ці звуки, мене дратують ці запахи. От настільки я втомлена і виснажена, і в тому числі від Парижу, що мені нічого не подобається. І я чую цей е, трамвай просто кожен день, я чую цей рер, як він зупиняється, от куди я зараз заходжу, завжди дуже гучно. Так, що аж вуха ти закриваєш, тому що ти не можеш, це погано для вух. У мене болять вуха. <laughs> І отаких дрібниць дуже багато.
І знаєте, коли воно накопичується, то дуже, звичайно, дратує. Але скоро я вже зміню обстановочку, тому я... От, чуєте? Я не хочу, щоб ви це навіть чули і ваші вуха боліли. Так що до наступного кадру. От, показую вам, як це відбувається. Не знаю, чи вам чутно, а, як грає вуличний музикант. І ось так по всьому Парижу, по ідеї. Це я тільки вийшла з метро. А я йду в Аморіно. Це Пантеон, до речі. Ви, напевно, давно його не бачили в моїх влогах, бо влогів давно не було. А Аморіно ось там. Там мене чекають мої друзі. Не знаю, чи ви пам'ятаєте ці геніальні, неймовірні, найкращі молочні коктейлі в Аморіно. Цього року я, здається, ще не пила, або пила один раз, не можу згадати. Точно їла там морозиво. Та й все. Але <laughs> цей рік точно не рік цих коктейлів. Хоча минулого я тащилась капець. Ну, я вам рекомендую все одно спробувати.
Я думаю, не там. В цьому барі всі стіни в такі м'якенькі, в леопардовому, коротше, цьому. Це таке, це варіант таке.
Ти такий високий, що я не можу. Знаєте, ось це, що не можна через стовп проходити, бо ви посваритесь. І якщо ви так прийшли, то треба казати привіт на сто років.
А,
Олексій, ти не знав цього?
перше чую.
Тепер знаєш. А ти думав, а ти думав, чому я сварюсь з усіма, да?
День пройшов не зря.
Треба оце казати було. Не дивлячись на те, що сьогодні найдовший день в році. Сьогодні починається літо, до речі, у Франції. І на вулицях неймовірно багато людей через це, через це свято. Ну, це складно для мене, бо такий натовп, просто anxiety, знаєте. Ще всі курять, всі курять, всі трошки п'яні. І це ще, ну, вечір, але не ніч. Коли будемо їхати додому, я боюся уявити, <laughs> як тут буде. Але, в принципі, що, ну весело, вийшли з усіма а, на двіж.
Вже підходимо до ресторану, ми запізнюємося на двадцять хвилин, я думаю. Я сподіваюся, вони наш столик не віддадуть, бо я хочу вина, а мої подружки дуже хочуть хачапурі. І хлопці, я думаю, що вже теж голодні. Ми дуже довго їхали сюди. Я така бліда на цьому відео. Не знаю, буду щось думати, покращувати а, зйомку і якість в наступному влозі. Вони поставили тенти, тому я не впізнала. Ну, в цілому, ось так тераса виглядає. Це наша піца. Привіт всім! Ми вже прийшли і ми будемо їсти, тому я швидко вам показую. Всі супер голодні. Нам принесли ось стільки закусочок. Зараз ще чекаємо хачапурі. Сьогодні взяли хачапурі з дівчатами, один великий на всіх, бо раніше ми брали такі трошки поменше а, на кожну. Але оскільки нас тут пригощають закусками і десертами, то ми минулого разу дуже сильно наїлись, а, тому сьогодні ось так. Показую вам інтер'єр закладу. Бачите, там український прапор, там кухня, там наші а, шеф-кухарі знайомі. От тут дуже мило, дуже гарно. Є ще тераса, яку ви вже бачили, але вона рано зачиняється. А тут е, можна сидіти довго. Танці потім почнуться. Взагалі дуже класна тут атмосфера. Все, Володе, чому ти не танцюєш? Клас, вже п'ють чай, ви подивіться, ви подивіться, які щасливі. Все, ми готові танцювати після чаші. Я не по чачі, я, в принципі, і не по вину до останнього часу, але тут воно супер.
Як тобі ресторан?
Е, Чудове місце, гарна їжа і цікаві люди.
А якщо отак, от, типу, crazy, уяви, що ти crazy, як би ти відреагував?
Ну да, але я ж не crazy, тому
Ну уяви, що ти crazy, да, я сюди стану. Кажи.
я, я маю щось сказати для бложика, бложика таке про провокаційне, щоб було багато лайків.
Да, типу, отак. Да, да, провокаційне. Щоб було, скажи, що ми танцювали на столі, але ви все це побачите і так.
Ну, ви танцювали на столі, а я оберігав Марію від люд...
Марія з нами танцювала.
Да.
Від того чувака. Але вони всі круті, дуже добрі.
Да. Ну, вони класні.
Все, bye. Bailando, bailando, amigos, adiós, adiós.
Все, друзі, так я виглядаю о четвертій ранку <laughs> після нашої тусовки. <laughs> Виглядаю добре, відпочиваю себе теж добре. Буду спати, знаєте, це дівчата зрозуміють, коли ти приходиш і тобі треба змивати макіяж. А він ж такий гарний сьогодні вийшов. <laughs> Уже гарний, вже, знаєте, такий трошечки втомлений, але щасливий. Як, в принципі, і я. От. Так що так пройшов день, так пройшов Fête de la Musique в Парижі. Пишіть, що ви думаєте, чи ви хотіли б побувати на цьому святі, а також в грузинському ресторані, моєму улюбленому, шикарному, неймовірному ресторані. Чомусь не врахувала, що ми будемо сьогодні багато гуляти. Тому ось ці вже останні кроки на третій поверх зараз будуть супер важкими, але що я ще можу зробити? Я хочу спати в своєму ліжку, а не ось тут. Ми сьогодні це на куражі, на веселі, дуже багато молоді, багато людей нашого віку. І ми такі салют, за всім. До речі, це робила тільки я, мені здається. І Всеволод, мій друг, сказав трошки заспокоїтись. І в кінці, там, типу, півгодини тому я йду, і мені якийсь чувак перший каже: салют, сова, і що ти там? І я не зрозуміла, але його друзі посміялися, я така, що? От, коротше, моя стандартна відповідь. Враховуючи, що він француз, наш діалог просто <laughs> геніальний. Друзі, всім доброго ранку. Я йду на бранч. А, у нас тут в Крусі, якщо ви пам'ятаєте, я колись показувала столовку. Раніше я там бувала частіше, ніж зараз, але в суботу там є бранчі. То ми з Марією зараз там зустрічаємось. Я би сказала, що нам треба бігти. Тому що вона сказала, що розкаже щось цікавеньке, якийсь прикол. А, нам треба бігти, але <laughs> після вчорашнього мої ноги не хочуть рухатись, я дуже повільно йду. Ці підбори, звичайно, не були розраховані на таку довгу прогулянку.
Тому зараз мої прогулянки будуть дуже короткими. До Крусу і назад. Ну, ми там посидимо, я вам познімаю, що там є. Дуже прикольно там в суботу.
Так, сьогодні ми <laughs> ревізуємо посуд в столовці.
Треба попростіше обличчя, типу, все нормально. Це перший крок, треба обрати чистий посуд.
Зараз мені скажуть, тут не можна знімати. <laughs>
<laughs> Це беремо. І... І нам треба, напевно, ще, ще по одній, бо ми будемо ще круасан.
Да, ще посуд.
Це ускладнює, да, сто відсотків це ускладнює задачу.
І мені теж покладе.
Маш, дві, дві лежа... Маш, я не хочу.
Блін, щось я там не бачу круаса... <laughs> круасанів.
В немає круасанів.
Походу. Ладно, зараз подивимось.
А, тут зазвичай є круасани. А що ще тут є, я забула, до речі.
Поклала виделку в водне поле <laughs> на моїй.
А чому не взяла таку тацю?
Та пофіг.
Мокру. Коротше, я вже не хочу на це дивитись, мені вже не дуже подобається. Ходімо до next кроку.
Все, йдемо. Так.
Так, вибір круасанів. Ну це все, що тут залишилось.
Да, сьогодні вони грустні.
Хрустять?
Ні, навпаки.
А, да, <laughs> бери краще.
Оцей, ну таке, да? Ось це краще. Я беру це.
Да, і він більший. І ми вже взяли, типу, джем і масло. Наступний крок, наступний крок. Приходьте, приходьте. <laughs> Наступний крок. Це, це чай. Um, а, тут є ще шоколадне молоко. Я взяла собі каву, Марія бере ще собі чай. І ще ми беремо сік. Я сік не п'ю, тому віддам Марії свій. Який ти будеш е, сік? Я два яблучні, значить, наливаю. Так, показую. Ну, ось ця страва виглядає сьогодні не дуже апетитно. До речі, Маша, вона без м'яса, яйця, подивись, там щось є таке. Я не знаю, що це, але ще ми взяли панкейк з кленовим сиропом. Зараз останні це фрукти, взагалі це повинно було бути першим, але ми побігли за круасаном. І ось що ми маємо. Таку красуню. <laughs> Вид на Сіте, на Гранд Пелуз. Все, будемо їсти. Та ми поїли, ми поїли. Фух, я там записувала відос, а зі мною сиділи дві дівчини-українки, і ну, мене, напевно, знають, що я знімаю влог, я взагалі ніколи не соромлюсь це робити, але тут я прям взяла камеру, і я прям почула цю тишу. <laughs> Я не бачила їхніх облич, бо я сиділа спиною, але мені стало так незручно якось. От, ми вже закінчили, зараз такі домашні справи. Марія буде квіти сьогодні пересаджувати, і я їй дам свій горшечок для квітів. Так, і живемо. А, ми, до речі, в туалеті. Ну, у нас прохід туди через туалет на вихід. Да. Якщо у вас є, якщо ви будуєте будинок, <laughs> подумайте над цим. Вже пройшло півдня, я вже не така свіжа, я вже спала, але я прокинулася до таких ось цікавих снів.
Ми сьогодні домовились пограти в Монополію, тому я йду, спускаюся зі своїми друзями. Ми зазвичай збираємось у мене в будівлі, вона найближча до транспорту, вона якось так посередині всіх, тому нам зручно буде тут, а мені тим паче. Додому повертатись, ну, тридцять секунд, це ще кайф. От, причому ми не сидимо у мене в кімнаті, ми сидимо де-інде, де-інде, то на кухні, то в підвалі у нас є спеціальні зони для відпочинку.
Якось ти машина.
А Т Б, Сільпо, кешбек від Монобанка.
Парк Шевченка.
Клас!
Є підтримка, круто.
Всеволод, куди ти хочеш мене поставити? На олівчик. Ми, ми прийшли.
Дуже смачні млинці на формі
Продовжуйте, продовжуйте.
Мої улюблені.
А раніше вони були біля сюди, то ми часто тут їли.
Дуже скучив за цими млинцями.
Ми часто тут їли і ми приїхали.
Вони нас знають.
Нас тут чаєм напоїли, чекаємо наші млинці і поїдемо назад. Тут дві зупинки від нашого будинку. Раніше вони були прямо біля мого будинку, я отак от бачила з вікна. Тепер вони переїхали. І я тут перший раз за рік.
Я ні.
Да, Марія часто сюди приходить. Ну, це приємно, бо він нас пам'ятає постійно. Це мило. Мене він пам'ятає через рік. Як ти показуєш відкривашку?
Але тут десь має бути, мабуть.
Ну, по-любому, ну як тут може не бути відкривашки?
Давай шукати.
Тут може не бути відкривашка.
Ну, що ви тут робите? А,
Та ні, не треба.
Почекай, Маша, а ми що, ніколи не грали в цю гру?
просто ну на.
Всі,
Я грала, але ми всі тут ні, ніколи.
всі операції гравці зобов'язані проводити перед
Так ти ж знаєш правила.
Я вже забула.
черговим кидком.
Це Марія.
Дев'ятсот.
Там написано. А що дев'ятсот?
Давай бабки.
Бо в мене два вокзала.
Там написано тисяча п'ятсот.
У мене два вокзали.
Це.
Знімаю влог, я фіксую перед тим, як вийти, скільки тут чіпсів. Покажи. Я зафіксувала.
Доповідаю.
Я зафіксувала, як там гроші.
Маю сто гривень.
Як, <laughs> як там гроші лежать, свої гроші. Ну, картки я знаю, всі свої чудово, все, беру картку, все.
О.
Андрій, я тебе теж зафіксувала.
Теж запам'ятовуємо.